Кризи не поломка. Коли стає зрозуміло, що борги неможливо погасити всі одночасно, кризи починають виглядати інакше. Вони перестають бути випадковою катастрофою або наслідком чийогось одного неправильного рішення. У кредитній економіці криза – це не поломка системи, а момент її переналаштування. Протягом історії саме кризи виконували функцію перегляду зобов'язань. Під час фінансових потрясінь частина боргів списується, реструктуризується або втрачає свою цінність. Так було після банківських панік 19 століття, під час Великої депресії 1930-х років і після фінансової кризи 2008 року. У кожному випадку проблема полягала не в нестачі грошей як таких, а в тому, що існуючі борги більше не могли бути обслуговані. Кризи оголюють межі зростання. Коли доходи, виробництво і зайнятість не встигають за темпом накопичення зобов'язань, система змушена зупинитись і перерахувати баланс. Саме в ці моменти з'являються дефолти, банкрутства і втрати, не як збій, а як механізм очищення. Після кожної великої кризи правила змінюються. З'являються нові регуляції, інституції та інструменти стримування ризиків. Але сама логіка боргу не зникає, вона лише перезапускається. Тому кризи – це не кінець економіки, це її спосіб відновлювати працездатність, коли накопичені зобов'язання заходять надто далеко.